Доброго дня, шановні друзі! В кадрі Ярослав Злий, ви на Flagman Shop, і сьогодні я розповім вам про вудлище Azura Raidon 80H Power Hunt. А завданням цього відео буде допомогти вам зрозуміти ідеологію цього вудлища та озвучити його сильні та слабкі сторони. Перейдемо безпосередньо до технічних даних. Довжина вудлища 2,44, вага 158 грамів, тест від 12 до 48 грамів, котушкотримач ВБО, кільця ВБО. В мене накопичився вже майже дворічний досвід експлуатації саме цією моделлю, і почати я вважаю за доцільне саме з розгляду того, в чому транспортується наше вудлище. Це чохол, друзі. Він тут з досить товстого неопрену, є потужна блискавка, що дуже важливо, є дві кишеньки окремі, а також в кінці нашого чохла є ось така вставка з досить міцного матеріалу, який захищає наше вудлище та чохол від бруду, води, пилу, піску і так далі. Декілька слів про те, як завантажується цей спінінг на закиді. Ясна річ, що це досить потужний інструмент, і для того, щоб ввімкнути комлеву частину, вам потрібно буде використовувати приманки в верхніх межах кастингового діапазону. Що стосується балансу вудлища з котушкою, то тут мова йде виключно про потужні версії котушок 4000 розміру. То яку рибу ж ловити нам на цей Power Hunt? Потужний інструмент, він був спроєктований з самого початку для того, щоб ловити великих хижаків, таких як судак та щука, в складних умовах на досить великі та об'ємні приманки. Що стосується шнурів, які би я обирав під цей спінінг, однозначно це півторашка і навіть двійка. Декілька слів щодо руків'я. Чи зручне воно? Так, зручне, друзі. Воно руку не холодить. Ваш вказівний палець, хто бажає його ставити саме на бланк, може це зробити. Що стосується комфортного тесту та заявленого виробником. Виробник зазначає 12,48, і я з ним можу не погодитись, тому що навіть з використанням жилки 1,5 за японською класифікацією починати комфортно працювати навіть в середньовітряну погоду нормально з 15-16 грамів та приманкою 4-4,5 дюйми. Що стосується вершини тесту, який зазначає виробник, це 48 грамів, то цим вудлищем я ловив і на 60 грамів. Але тут є одна маленька, але не менш важлива ремарка. Мова йде перш за все про дропшот на течії. Тобто закид ми робимо дуже повільний та плавний, не вмикаємо ніяких потужних закидів нам робити не потрібно, тому що, перш за все, мова йде про лов з човна на невеликій дистанції. Тому Реальний тест, на мою думку, це 15, 50, 15, 55. То чи можна цим спінінгом твічити? Можна, друзі, і твічити теж, але давайте на чистоту. Отримувати задоволення від твічингу на інструменти з такою довжиною ви навряд чи будете. Чи продьоргне він рудру? Так, продьоргне. Та чи будете ви отримувати задоволення від цього процесу? Дуже сумніваюсь. Щодо ідеологічної направленості, в першу чергу, як я вже і сказав, цей спінінг зроблений для важких умов. І якщо ви ловите з човна і вам потрібен надійний спінінг, на який ви можете покластися, то це точно про Raidon XP. Також, кому потрібно форсувати рибу в важких умовах, у вас корчі, дерева, завали, різка брова, саме за рахунок комливої частини цим спінінгом це робити буде дуже зручно, комфортно та безпечно. Що стосується ціни, то наразі вартість цього вудлища коливається в районі 4150 гривень. Дуже сподіваюся, що в цьому короткому відео мені вдалося передати максимум корисної інформації з мого досвіду користування 80-м райдоном. Якщо у вас виникли якісь питання, пропозиції чи побажання, ви можете звернутися до нашого нещодавно створеного телеграм-каналу, посилання на яке буде в описі до цього відео, а також ось тримайте QR-код. Ну а найкращою подякою для нас буде ваша князівська вподобайка, коментар під цим відео. Також не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. З вами був Ярослав Злий, а ви були на каналі Flagman Shop. На все добре та до нових зустрічей!